Переселенець з Луганська Сергій вибирає книжку для читання у бібліотеці Координаційного центру надання допомоги вимушеним переселенцям з Луганщини, який розташований в Івано-Франківську. Каже, любить читати філософію, але тут її поки немає. Вибрав книжку Шолом Алейхема, аби ще раз її перечитати.
Читав і навіть виставу дивився. Це надзвичайна історія <clears throat> маленького містечка, здається, Бердичева, але ілі щось на те схоже. Про єврейську сім'ю, про отца, як він жив, про його дочків, про те, як він їх замуж видавав там і так далі. Ну, взагалі так, трагедія, маленька трагедія маленької людини. Доводиться часто міняти місце, тому з книжками не дуже зручно переїжджати. Тому краще, коли книжки десь, десь є, прийшов, взяв, приніс, повернув і так далі.
Переселенка з Луганщини Катерина розповідає, що кожного тижня бере для читання книжку із Луганського хабу. Каже, любить розважальну літературу та цікаві факти.
Я переїхала на початку весни двадцять другого року. Якщо ти читаєш українську літературу, то в тебе краще стає розуміння мови і її е, трансляція. Це державна наша мова, ну, тому ми її знаємо, ми її вивчали і немає в мене бар'єрів.
Зі слів керівника Луганського хабу Євгенія Жданова, до сьогодні у бібліотеці координаційного центру було приблизно півсотні книжок. Сьогодні громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття» передала сюди ще п'ятдесят книг, розповідає голова організації Євгенія Бардяк. З її слів, усі книжки україномовні. Їх до організації принесли небайдужі франківці та вимушені переселенці, які переїхали до міста у дві тисячі чотирнадцятому році.
Протягом двох тижнів близько десяти людей принесли, зголосилися на наше оголошення. Загалом ми назбирали понад півсотні книжок. Серед переліку є багато сучасних бестселерів, таких книжок, які хочеться насправді читати. Є також і класика, є Біблія, є дитячі книжки.
Як розповів керівник цього координаційного центру Євгеній Жданов, відвідувачі хабу потребують більше україномовних книжок.
У нас основна частина – це бібліотечний пункт. Ми видаємо там строком до, до двох тижнів. У нас вже є перші клієнти. І частина буде буккросингу. Ми розпочали роботу координаційного центру та рівно рік тому. У нас на початку було зареєстровано близько тисячі переселенців, зараз вже дві тисячі шістсот. Це тільки по Івано-Франківську.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.